The job, the job, the job. Harvest and Trusty. Получається The job deposit.
This job is about deposit boxes. You need to get in there and drill that vault. Case the...
Drill the vault.
Okay, guys.
З пилою.
All right, we're in for deposit boxes.
Pull up on him.
Нова масочка. Стандартна.
Okay, great. Now get that thing to the vault door.
Знову тут.
Front leaning rest.
Better you do this.
That hostage will definitely make them have to regroup. Buys you more time.
You go. I'll wait until the action starts.
All good.
Nice.
Just wait for
Now start her up.
Камерщик. Получається камерщик з іншої сторони, так?
I'm good. How are you? Never mind.
Ще десь один охоронець має бути, по ідеї. Можливо, їх два, можливо, їх три, не знаю. Получається, ще по 1000 баксів. Тут нікого нема. Вроді нікого нема.
Keep the crowd in control. Here we go. We should be through in a couple of minutes.
Everyone get down. Everybody pray on that ground. Don't blink. In that dirt, dudes. Cool. Be cool. On the deck. Front leaning rest. Everyone pray over here. How about you get down? Don't do anything. Everyone on the deck. Just stay right where you are. Get down on your faces. On that deck, people. Dead. All of you down. Ready to go.
Щось він якось з запізненням, по-моєму, видів труп і зв'язаного чувака. Звідки? Де він був? На даху чи що?
In that dirt, dudes. Ground, over here.
Damn, all of you down. What'd I say?
Там одна тьолка знімає собі готівку в банкоматі, їй взагалі по барабану, що тут все відбуває, е? Абсолютно. Звичайний день.
Front leaning rest.
О, ще тебе, бляха, пильнувати треба. Алло. Може, ви, пані, теж впадете, ні?
Drop.
Дякую.
Now get down.
Кому дзвониш?
On that deck, people. Everybody don't move. Down on the ground.
Пим-пим-пим-пим-пим-пим-пим-пим, лиш би, бля. А в мене пила є, мені то, в принципі, все одно. Навіть якщо грати будуть стояти, мені все одно.
Just relax and stay put. Damn, all of you down. Just relax and stay put.
Як працює система крику?
That dirt, dudes.
Якщо я на когось кричу, я кричу конкретно на нього, чи в мене є ареал поширення того звуку?
Everybody stay put. Down in your face, everybody.
Ну от на кого я кричу?
Everybody don't move.
На когось конкретного, чи я кричу на всіх, хто тут є в якомусь конкретному зоні поширення мого звуку?
Just relax and stay put.
О, добрий день.
Now get down.
Так, запізно.
Damn it. Now we go the painful way. 20 and counting. Cops imminent.
Опа, іграшка. Це моє. Але я, здається, вже маски маю. Я коли проходив тоді, там, коли проходив, то я знайшов всі ці трофеї, відповідно. У мене все це є. Хоч я такими масками сильно не користуватися не буду, це якісь фігня, не маски. Я не люблю всілякі маски в Payday, які не виглядають як маски, які виглядають як шолом, які не мають конкретних текстур, які надіває, ну, якось по-смішному. Найкращі маски — це ті, які мають так якби лише лице. Лице і ззаду мають такі ж, ну, типу, як замочки, отакі от штучки.
Get ready for some serious action.
Оце класна маска. Бо тоді, виходить, це маска, яка відображає лице, яку він надіває на потилицю, та якби і на обличчя. А все то, типу, шлеми якісь, які він надіває. Ну, це смішно, крінжово, тупо, некрасиво, неправильно і херово виглядає взагалі. Я таким ніколи не користуюсь.
Lie down. Everybody on your bellies.
Якісь окуляри. Окуляри мають свою анімацію надягання, відповідно. Тобто це лаконічно виглядає. Правильно, а все решта фігня.
Got a shield over here.
О, Dead Game. О, отакий от Dead Game мав би бути в Watch Dogs.
Police scanner is real noisy. Okay, don't start congratulating yourselves just yet. A police assault's coming in about 30 seconds.
Down on the ground.
20 seconds to go, people.
2 хвилини ще, йопта.
Rescue units on the scene.
Ти йоп твою мать.
They're going after the civilians. Now brace for it.
Це є Vote Justice Ненсі Шварц 2014. Це є Election Day, ми потім будемо, типу, того Боба Маккендріка про це просувати. А отут, до речі, тут би мав бути Боб Маккендрік. А ось цей, це є президент штатів, і в якого потім вселиться Бейн. Типу Бейн буде, <laughs> наскільки я знаю по сюжету. Це, здається, він, так? Та по-любому він. Let's do this, він потім буде казати в секретній сцені. Ні, let's do this. <laughs> А в Payday 3 він, типу, втік, десь переховується, і ми працюємо на подружку Бейна. Якось її там. 40 секунд.
Up! Get on your knees! Fucking right now!
These pieces of shit ain't got nothing on us.
Shield down!
15, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Cash time. Bag it.
Я підготувався. Я підготувався. Тут це не cash time, це. Ей! Блядь!
Snipers are inbound.
Добре, що я патрони маю. Я відкривати буду тільки, щоб...
Sniper!
Так, аби мені лише патрони всі використати, в принципі, і все. Оба, золото!
Gonna be a lot of early retirement forms filed today. Take advantage of the situation.
Money.
It won't last forever.
Money. Файно є.
A lot more cops are coming in. See if they have more weaponry as well.
Пацан два, що ви порозтікалися хто зна куди?
I got it!
Гарі, Гарі, давай, Гарі, Гарі.
Okay, I got enough. Or you can stay for more.
Чекай, чекай, чекай.
There are at least three. Got
Ех.
Not over yet, fellas. 30 seconds until the next police assault. 20 seconds to go.
Щось зависло.
Buckle up. 10 seconds. You got this.
Oh shit, shield! Oh shit, shield!
Chopper coming in. Roof, guys, roof. Getting pretty unpleasant out there. You guys sure you want to stick around?
А все, розслабся, успокойся, все пучком, ну.
I've got a shield! Got a shield!
Damn it! Gas! Gas!
Та й що?
Gas! Gas!
Газ тут не у мене. У мене тут тільки свої природні газ. <laughs> На.
Та і все, в принципі. Все, хорош. Файно є. Де снайпер? Ага. Чотири пачки бабла, получається, і одна пачка золота. Файно є. І бляха, він що там є, чи що?
Got that sniper! Yo, Wolf, follow!
А. Дивися, втечі нема.
I sure hope they never get rid of Bags, but the way you guys work, you might make him extinct.
Я, бляха, прям сексесою, все, success.
I love it.
Love it, love it. Далі. Далі у нас що? Далі у нас Fire Starter. О, 60 штук. Нормально ми заробили. Далі йдемо.